Вітаю, друзі! Це проект PolitiX. В цій програмі говоримо про те, що такого налякало в словах Буданова пів України, що натворив міністр оборони Умєров, які результати виборів у Білорусі і скільки буде коштувати нафта найближчим часом. Отже, починаємо з головної теми, тому що в Головному управлінні розвідки України заперечили, що їхній керівник Кирило Буданов на закритій зустрічі у Верховній Раді говорив, що якщо до літа не буде серйозних переговорів, то можуть запуститись небезпечні процеси для існування України. Ну, багато хто вже про це почав говорити, але дослівно Головне управління розвідки Міністерства оборони звертає увагу медіа і громадськості, що поширена в засобах масової інформації, начебто цитата начальника ГУРМО України із закритого з грифом «таємно» засідання Верховної Ради України не відповідає дійсності. Я хочу сказати, що ми розмовляли про це з моїми колегами, з головою Верховної Ради. Так от, це не було засідання Верховної Ради, було засідання, точніше нарада голів фракцій, зокрема, де також був присутній начальник ГУРМО. Тобто факт цієї зустрічі не є таємним, факт не приховується, але таких висловлювань не було. Про це й говорить і ГУРМО, про це й говорить голова Верховної Ради. Це все надумана абсолютно історія. Таких речей ніхто не заявляв, ніхто нікого лякати не збирається, ніхто нікого примушувати до термінових переговорів, якихось прийняття певних обставин в тих перемовинах не збирається. Це все є абсолютно неправда. Робіть тільки висновки, кому це може бути вигідно, тому що, як правило, це якась прокремлівська пропаганда, або просто люди, які вже хочуть хайпувати, або хочуть якомога швидше закінчити війну, неважливо якою ціною. Для нас же важливо, якою ціною буде завершена ця війна, які умови на переговорах з української сторони будуть прийняті всіма сторонами перемовин, в тому числі я маю на увазі наших міжнародних партнерів, це Сполучені Штати, Євросоюз, які мають тиснути на Росію, так, а не піддаватися якимось маніпуляціям. І подібні вкиди в засоби масової інформації – це і є якраз посіяння сумніву і посіяння в тому, що керівництво держави здатне втримати і провести такі перемовини на умовах, які є важливими і цінними, і результативними саме для України. Навіть американський президент Trump говорив, що він хоче досягнути миру, він хоче зупинити війну на умовах, які важливі і справедливі є для України. Тому запасаємося терпінням, чекаємо реальних можливостей того, коли Кремль сам скаже, що готовий йти на перемовини. Що він буде пропонувати, будемо слухати, аналізувати. Я впевнений, що будемо обговорювати всім суспільством, але дурниць не пройде. Далі.
Опитування, надане «Українській правді», говорить про те, що 50% українців схиляються до компромісу задля припинення війни. Що це за дослідження, поки що невідомо. Там певні графіки, динаміка певна там показується. Але я поки не розумію, що це за дослідження, хто його проводив, хто ці респонденти. Єдина інформація, що це зі статті «Української правди», соціологічна компанія «Socis». Так? І я так розумію, вони не збиралися це оприлюднювати, тому що так вказано, знаєте, опитування, яке є в розпорядженні «Української правди». Тобто їм передавали, хотіли публікувати, не хотіли публікувати, незрозуміло, так? Є стаття на «Українській правді», почитайте, називається «Trump, війна, вибори, що визначатиме новий політсезон в Україні». І чи почали насправді політичні партії, політичні сили готуватися до виборів. Я зі свого боку скажу, що вважаю, що ці політики, які не думають про те, щоб здійснювати політичну діяльність, кривлять душею. Тому що інакше для чого вони йшли в політику, щоб не займатися політикою? Для чого вони йшли в політику? Щоб не шукати більше прихильників власних переконань, власної партійної програми. І незалежно від того, є вибори, нема вибори, є війна чи нема війни, політичні сили повинні над цим працювати. Вже інше стоїть питання агітаційний процес, коли ввімкнеться. А це, звичайно, що можливо тільки після закінчення війни, тоді, коли закінчиться воєнний стан. І ніколи раніше. Це заборонено законодавством. Тому будь-яка діяльність існуючих політичних сил, тих, що є в парламенті, чи ті, що тільки будуть створюватися, це нормальний процес. Головне, щоб він не шкодив діяльності держави, не шкодив військовим, не шкодив тим людям, які приймають потужні рішення. Тобто ці всі речі, звичайно, що мають бути десь осторонь. І, до речі, неважливо, знову ж таки, це до закінчення війни чи під час війни. Однаково важливо, щоб в нас була всередині згуртованість, і ми насправді шукали справжні сценарії для обороноздатності України і для процвітання України в майбутньому. Є ще один скандал, в який втрапив міністр оборони Умєров з Агенції оборонних закупівель. Ви пам'ятаєте про те, що він звільнив, так би мовити, голову наглядової ради, але фактично для цього повноважень в нього не було. І про це вже заявляли не тільки засоби масової інформації, але й народні депутати окремі, і Комітет Верховної Ради з питань корупції. Він чітко вказує, що це перевищення повноважень. Фактично після цього Умєров повинен написати заяву і піти з посади міністра оборони, тому що він намагається Монополізувати будь-яку владу, яка має бути незалежною в рамках Агенції оборонних закупівель і агенції, які займаються тиловим забезпеченням, так званої агенції ДОТ. Але цього не сталося, він поки що не зробив жодних висновків. І посли держав Групи Семи відреагували на цю ситуацію. Вони сказали, що фактично не можна не продовжувати контракт з її головою Мариною Безруковою. А дотримання принципів незалежного врядування та рекомендацій НАТО є важливим для збереження довіри громадськості та міжнародних партнерів. Я нагадаю, що раніше вкидувалася інформація, що нібито посли ЄС, посли G7 намагаються переконати, що ці два агентства треба з'єднати. Цього не було. Вони заявили, що це абсолютна маніпуляція. Тому чому досі Умєров ще на посаді міністра оборони, мені не зрозуміло. Ну і паралельно відбувається процес скринінгу українського законодавства перед тим, як Україна війде до ЄС. Ми маємо виконати багато зобов'язань, багато вже зроблено було Верховною Радою до цього, і Кабмін напрацьовував багато речей, проводив переговори, але ще проводиться діагностика нашого законодавства на предмет того, що ще необхідно здійснювати. Кажуть, що він буде тривати до осені 2025 року, і ми будемо продовжувати робити корисні зміни, які будуть синхронізувати нас з законодавством ЄС. Ну і далі буде продовжуватися процес. Сподіваємося, що запуститься процес переговорів в кількох кластерах, в кількох сферах, які дозволятимуть після цього запустити процес уже схвалення, ратифікації цього рішення всіма країнами-учасницями ЄС. Ну а Trump тим часом далі продовжує серйозні заяви говорити. Зараз не про війну в Україні, зараз про залізний купол. Він хоче розробити систему, яка буде захищати і накривати усі Сполучені Штати за принципом Ізраїля. До цього, так би мовити, зроблено не було, хоча багато систем ППО в Сполучених Штатах є, також американських систем, які розкидані по світу, в країнах Європи, в тому числі поблизу кордону з Україною, в Польщі чи в Балтійських країнах, чи в інших країнах. Є, звичайно, в розпорядженні багато літаків, але от такого залізного куполу поки що не було. Це означає, що ця розробка справді є ефективною, справді довела свою спроможність захищати Ізраїль від ракет, але ця територія є досить невеликою. І скільки буде коштувати такий проект, наразі невідомо, чи необхідно його робити? Напевно, так. І ця заява свідчить, напевно, про те, що хочеш миру, готуйся до війни. Цей принцип, напевно, якраз сповідує Дональд Trump, новий президент Сполучених Штатів, який вважає краще перестрахуватися, ніж потім думати, що робити, якщо раптом полетять якісь ракети. Він захищає свою націю від майбутніх можливих нападів. Переміщаємося до сусідньої Білорусі. Як ви думаєте, який результат у Лукашенка на виборах? Ну, звичайно, що абсолютно очікуваний те, що вчора вказували екзит-поли. Цей ідеальний кандидат набрав 87% голосів. Так підрахувало то тамтешнє ЦВК і, так би мовити, так званий президент Білорусі, який фактично не визнається жодними демократичними країнами, каже, що набрав 86,82%, а його кандидати там от 2, 0, 1,86, 3,21, 1,74 і 3,6 навіть проголосувало проти всіх. Тих імен навіть можна не називати, тому що їх ніхто поза Білорусію чи Мінськом, напевно, і не знає. Ну, от така от серйозна ситуація. Тим часом ЄС заявляла про те, що не буде визнавати виборів в Білорусі. Україна теж про це заявляла, а Лукашенко відреагував, сказав, що йому абсолютно фіолетово, він далі буде собі авторитарно правити своєю країною, фактично квазі-країною вже під Росією, і буде тішитися, коли йому передадуть установку «Орешник», яку йому пообіцяв кремлівський Путін. Ну і МЗС вже заявило так само, що це політичне шоу однієї людини, тому ми не визнаємо цих виборів. А є ще інша історія, тому що відгукується ще Грузії після виборчі ефекти, спецефекти, так би мовити. Так, ЄС офіційно призупинило безвіз для дипломатів і посадовців Грузії. І фактично тепер, щоб їм кудись доїхати, треба буде дуже сильно постаратися. Тому я не знаю, що буде відбуватися. Тим часом в Страсбурзі, в Парламентській асамблеї Ради Європи, до делегації, якої я належу, сьогодні теж відбувалися відповідні події. Ми мали слухання в політичному комітеті. Після того, до того, точніше, ми мали слухання в різних політичних групах. Я особисто був присутній на політичній групі EPP, Європейської народної партії, European People's Party. І там, звичайно, що викликали сумніви, що це рішення вдасться провести, тому що, щоб зробити, поставити під сумнів взагалі повноваження делегації Грузії, треба було, щоб стало 30 плюс людей, і потім моніторинговий комітет буде розглядати. Так от, це сталося. Більше 60, по-моєму, людей встало. Моніторинговий комітет починає над цим працювати. Там є певні тиски консерваторів, так би мовити, європейських, які не дають це зробити. Голові моніторингового комітету Занді, яка була міністеркою з закордонних справ Латвії. Але очікуємо, це ще не завершення цієї боротьби. Ну, так просто Грузія не справиться, їй доведеться доводити що вона щось змінює, а можливо, навіть доведеться проводити нові вибори. Тому що якщо цього не станеться, Грузія буде далі і далі віддалятися від Європейського Союзу. Так, і Угорщина там також хотіла завадити невизнанню білоруських виборів, фактично блокувала це рішення Європейського Союзу, і ЄС взяв і все ж таки домовився з Угорщиною, пішов з нею на угоду і погодив продовження санкцій навіть не тільки проти Білорусі, але й проти Росії. І тепер я сподіваюся, що ці санкції терміном ще на півроку теж щось там будуть відчутними, може не такими відчутними, як від Сполучених Штатів, бо Сполучені Штати рухаються іншим шляхом. Trump, крім того, що заявив, що хоче приїхати, можливо, до Саудівської Аравії в першу закордонну подорож, він починає вести переговори з ОПЕК і навіть не зустрічаючись там з Саудівською Аравією чи іншими країнами впливовими в ОПЕК, він закликав знизити вартість уже нафти, і, відповідно, ф'ючерси на нафту марки Brent впали на 87 центів. Це поки що не так багато, 1,11%, але це тільки початок, я впевнений. Тому якщо будуть продовжуватись переговори, а вже, в принципі, є певний план на збільшення видобутку нафти, це буде означати, що ціна буде падати, це буде означати, що вартість, в тому числі російської нафти, так само в світі буде падати, і Росія буде отримувати менше прибутків. А це буде означати, що менше боєздатності російської армії, менше ракет, менше шахедів. Тому в правильному напрямку рухаємося. І наостанок епопея з мігрантами з Колумбії, яких Сполучені Штати вислали від себе літаком. Колумбія вчора відмовилася їх приймати, але після того Сполучені Штати включили відразу додаткові мита, додаткові санкції на чиновників, і Колумбія оп, і сьогодні погодилася приймати депортованих мігрантів зі Сполучених Штатів. Скільки їх точно я зараз сказати не буду, але навіть страх того, що тарифи піднімуться з 25 до 50% протягом одного тижня, заставив Колумбію здатися і прийняти назад своїх же ж людей, колумбійців, до себе додому. Така от дивна історія. Ми будемо мати історію з розвитком повернення українців додому. Сподіваюся, ми не будемо доходити до таких моментів, що хтось буде якісь мита, тарифи підіймати. Але ж мова йде не про те. Мова йде про те, що українці можуть повернутися додому і захочуть повернутися додому тоді, коли буде куди повертатися, і тоді, коли буде в Україні повністю безпечно. Тому що ми думаємо про майбутнє наших сімей, наших дітей, і вони мають жити в безпечній країні. Тому працюємо над тим, щоб допомагати Збройним силам України. Дякуємо Збройним силам України, всім захисникам і захисницям за те, що є можливість жити і творити україномовний контент. Це був проект PolitiX. Мене звати Yuriy Kamelchuk. Всім дякую і слава Україні!